Під поверхнею Еріону панувала тиша, глибока, важка, немов сам подих планети затримався на мить. Але спокій не триває вічно. У надрах, де жили вогонь і тиск, народжувалося нове бурління. Лава повільно пробуджувалась, розсовуючи камінь, немов серце світу знову починало битись. Із її вогняного нутра здіймався Магмодон, істота, народжена зі спеки та ярості самої планети. Його тіло було суцільним потоком магми, що текла між тріщинами розпеченого каменю, а кожен його подих здіймав хвилі жару, які плавили скелі. Та пробудження Магмодона не залишилось непоміченим. Гранітори, древні стражі гір, відчули загрозу у самій тверді. Вогонь намагався спалити їхнє царство, і камінь відповів. Один із велетів піднявся з глибин, розриваючи земну кірку. Його тіло, зіткане з базальту й обсидіану, блищало від полум'я, що відбивалося у тріщинах його панцира. Магмодон ревів, і цей звук був схожий на гуркіт тисяч лавин. Гранітор відповів низьким гулом, від якого розколювалися гори. Вони зійшлися на межі лавового потоку, вогонь проти каменю, рух проти стійкості. Коли Магмодон ударив, з його пащі вирвалося полум'я, що оплавило скелі навколо. Гранітор, не відступаючи, змахнув кам'яною рукою. Удар був настільки сильним, що лава розбризкалася тисячами вогняних крапель. Земля тремтіла, гори кришилися, повітря наповнилося димом і жаром, немов сам Еріон не витримував сили двох титанів. У моменти зіткнення їхніх тіл спалахувало сліпуче сяйво. Від полум'я Магмодона камінь розжарювався, а від ударів гранітора гасло вогнище, утворюючи склоподібні хребти. Їхня битва тривала, поки не змішалися стихії. Коли вогонь торкався каменю, народжувався новий світ, розпечений, але міцний. Магма застигала, створюючи гори, камінь тріскав, випускаючи полум'я. І врешті, коли обидва велетні замовкли, над світом запала тиша. На місці битви залишився новий хребет, скелі, що світилися зсередини, немов у їхніх жилах, і досі текла магма. Це був знак боротьби, але й початку нового життя. Бо навіть у найжорстокішому зіткненні Еріон продовжував творити.